Давайте, я хочу подивитися.
Що давати? Що я полізу на нього, буду скидати цього хреста чи як?
Що вам давати?
Ну, а хто має цей хрестик доточений над державою Україна знімати? Я, що ли?
Ну дивіться, не я його встановлював, правильно?
Значить, відкрийте, ще раз вам кажу, 23 статтю закону про національну поліцію.
Є. 23 статтю чого?
І там чітко чорним по білому написано, що ваш обов'язок входить не право, а обов'язок входить припиняти кримінальне правопорушення.
Правильно. Припиняти
Доказ того, що це кримінальне правопорушення, я вам надав. Будьте добрі.
Доказ це що? Що ваша заява зареєстрована?
Ви що не розумієте, що я вам?
Ну що, там же ж не рішення, правильно?
Про що не рішення?
Щоб його знести, зняти.
Вчинене кримінальне правопорушення. Не про міфічне, а про вчинене.
Правильно, кримінальне правопорушення. То чому цим не займається слідчий?
Ну.
Якщо кримінальне правопорушення?
Слухайте, ви поліція чи я поліція? Я не зрозумів.
Ми працівники патрульної поліції, розумієте?
Все, знімайте хреста, підключайте служби.
Поясніть, будь ласка, ще мені коротку ситуацію, тому що я...
Я вам не зобов'язаний нічого пояснюю. Я дав вашому.
Ви викликали, так, ви викликали.
Я дав вашому. Да, я викликав.
Ну то якщо це розглядав слідчий, я вибачаюсь.
Я викликав. От внесені відомості в ЄРДР.
Так, так.
Значить, бачите, що тут написано?
По факту вчинення кримінального правопорушення.
Наруга, публічна наруга над малим державним гербом України.
Так.
Що розташовується?
А де ви писали заяву? Тобто, де вносили в єдиний реєстр України?
Ваша держава не стосується, ваша інша держава, що я не зрозумів?
В ЄРДР.
Ні, ми питаємо просто, якщо це кримінальне
Як вас звати? Я перепрошую.
Михайло Йосипович,
правопорушення, то чому цим...
Михайло Йосипович.
я питаю, у вас інша держава чи у вас якась відмінна держава?
Ні, в нас
Михайло
У вас
держава одна.
Йосипович.
інший реєстр, може, є?
Держава одна і реєстр також один.
Михайло Йосипович.
Я вас просто питаю, чому, якщо це кримінальне правопорушення, як це я не маю права?
Ви не маєте права мене питати, бо я вас визвав для чого?
Я маю право питати вас.
Для того, щоб ви припинили кримінальне
Що гетьман сказав?
Я говорю Чаплінський.
правопорушення.
Моніторинг.
То наш. І що, їде сюди?
У вас права питати мене немає на сьогоднішній день. Я вас визвав чітко, сказав прізвище ім'я по батькові.
Михайло Йосипович. Михайло Йосипович.
Що? Що?
Будь ласка, заспокойтеся, ми вас дуже добре чуємо.
Я заспокойтеся?
Так.
Я не збираюсь більше з вами говорити взагалі.
Будь ласка, це ваше право.
Ну то не спілкуйтеся.
Це ваше право.
Все, давайте, припиняйте наругу, я буду дивитися, як ви будете це робити.
Михайло Йосипович, ми працівники патрульної поліції.
Якщо вам не подобається, ви можете самі його демонтувати.
Мені не подобається.
Так, не подобається. Ну як ви це уявляєте? Я маю лізти на тризуб і...
То це ваші проблеми. Ну що ви мені проблеми свої передаєте? Я що, зарплату отримаю, що?
Дивіться, ви просто... Вибачте мене, але просто сьогодні такий день і...
Який день сьогодні?
День насичений, багато є інших важливіших правопорушень.
Чим насичений? У вас є постанова про те, що сьогодні день насичений?
І ви... У нас є те, що не вистачає екіпажів, чинівців,
Михайло Йосипович.
Це ваші проблеми.
багато інших правопорушень.
Це ваші проблеми.
Так, це наші проблеми, але ми просто відволікаємось на всякі такі елементарні речі.
Не вистачає екіпажів. Від чого ви? Так які елементарні? Це кримінальне правопорушення. Які елементарні?
Ну то якщо кримінальне, то чому слідчі не розбирається в цим? Якщо це кримінальне правопорушення, скажіть.
Ну, хлопці, я.